Вітаю всіх у Євровекторі. Сьогодні тема нашої з вами зустрічі це тема європейської школи. І нашим гостям сьогодні є. Пан Борис Чернявський, він виконавчий директор громадського об'єднання Європейська школа. Ну, нам відомо, і глядачам відомо те, що освіта в нашій державі це прерогативи держави як такової. Міністерство, управління на низах, фінансування методички, вчителі. Все це регулюється державою, але останнім часом в Україні в Закарпатті зокрема, з'являються альтернативні речі, ну, типа от, вашого громадського об'єднання. і і наближення до європейської школи. От ми спробуємо сьогодні розкрити цю тему. І спочатку подивимося. Перший сюжет. Це сюжет як підсумок певного етапу. А далі будемо продовжувати. Карпатський Яврорегіон може стати високорозвиненим, а рівень життя людей гідним за умови, що зусилля всіх громадян, котрі тут проживають, будуть об'єднані. Переконані учні чотирьох країн. Починати з малого досягати великого. Очевидно, таким було гасло дітей, які брали участь у розробці стратегії розвитку карпатського єврорегіону. Свій майбутній внесок у досягнення спільної мети школярі презентували заступнику голови закарпатської обласної ради Андрію Сербайлу. Наш проект називається просування активного відпочинку. Наша мета це пропаганда здорового способу життя відпочинку і збагачення загальної культури. Ми розробили проект якого є е, чисте місто, е, яке має бути комфортним для жителів та е, приватним для туристів. такі презентації передувала кількаденна робота. Тренер учасників європейської школи зауважила, що ідеї діти продукували самі. Фахівцю залишалося спрямовувати їх у правильне росло, адже школярі не завжди розуміють свої можливості та ресурси. Міні проекти учнів вийшли настільки реальними, що залишається чекати на їх втілення у життя. В розробці проекту їх націлювало постійно на те, що вони повинні пам'ятати, що це вони мають зробити самі, і вони повинні розраховувати на свої власні сили і на ресурси, які вони можуть залучити для цього. Тому ті завдання, які вони перед собою поставили, вони є досить реалістичними і за бажання вони можуть цього досягнути. Пропозиції дітей часто перегукуються з роботою обласної ради, зауважив Андрій Сарбайло, і пообіцяв, що школярі можуть розраховувати на підтримку керівництва краю. Почесним для чиновника було його символічне зарахування до членів європейської школи, яке здійснив Петро Кіндюх, подарувавши пану Андрію символіку цього проекту. Учасники проекту і надалі зможуть підтримувати дружні зв'язки завдяки міжнародним телемостам. Ну, що пане Борисе? Високий рівень я бачу зал пленарних засідань обласної ради, представники Угорщини, Словаччини, Румунії, України. Це напевно вже певний наслідок роботи. Європейської школи, як от ваше громадське об'єднання, розповідайте. Ну так, громадське об'єднання створено зовсім недавно. Так, як результат продукт міжнародного проекту, який був був презентований так в рамках програми Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія. Так таких є багато проектів, але цей дуже важкий, цікавий війну У нас п'ять партнерів: це і Франківськ, Ужгород. П'ята школа, основний бенефіціар, словаччина, угорщина, румунія теж представники освітніх закладів це школа обміну досвідом. Тобто, ціль проекту на фінальному етапі обмінятися досвідом, запозичити найкращі європейські методики, сформувати певну концепцію. На екранах ви бачили діти вже розробили своє бачення ну, розвитку карпатського регіону. Презентували в сесії ну, в залі засідань обласної ради. Так, тобто це певний етап. Це був продукт табору з лідерства, який ми проводили, кожна країна проводила якраз минулого року, літо. Наш табір припав на жовтень і якраз фіналізував. Це жовтень минулого року було. Так, тобто у mm -hmm. нас минуле літо дуже спекотно було, тобто кожна країна, це Словаччина, Угорщина, Румунія, івано франківськ і Україна по черзі раз у місяць робили такі табори, де понад 60. Учасників, тобто студентів європейської школи збиралися і в межах тижня розробляли певні методики. І що що цікаво, що напрямки кожного табору були різні, кожна країна спеціалізується по певним напрямкам, так Та Словаччина це інженіринг, технічна така спеціалізація, Угорщина – це екологія, румунія це збереження енергії, тобто сучасні методи, так, Франківськ бізнес-економія. Ну і Україна таке лідерство, робота в команді, основні такі моменти які вибрали пріоритетним. то це проект, це є ініціатива вашої громадської організації, чи вона частина якоїсь системи? Це звичайний проект, тобто ціла робота, який отримав фінансування, так в рамках якого п'ята школа отримала і мультимедійну лабораторію, і певні ресурси для втілення тих чи інших моментів. Так само і ці країни прикордоння. Тому ми в цій області де втілюється транскордонна співпраця і ну, на найвищому рівні. А громадська організація це один з продуктів, як ініціатива креативної команди, яка по завершенню проекту має далі діяти. Тому ми намагалися створити громадську організацію європейського зразку і діяти в рамках цього. У нас всі учні, студенти, їхні батьки, тобто колеги, експерти, яких ви бачите саме на екрані. Ми їм запрошуємо бути членами громадської організації, і впроваджувати новітній розвиток Закарпатті. Тобто цей проєкт. Ми бачили його фініш. Майк, Ця, так. він керувався з Ужгороду. Так, ми так. головні тут. Так то проект добігає кінця, що залишилося буквально трошки більше півроку, тобто і ага. якби. Буде ну, да, дуже багато напрацювань. Зараз якраз експерти працюють в освітній сфері. Буде видана путівник освітній для установ, де можна буде запозичити це. Ну бачити ці напрацювання вже на папері і розроблені методики. Зараз вони тестуються, тобто з учнями по всіх країнах і будемо. Ці діти, які приймають участь в проєкті зараз у дітей-канікули, вони зараз літом будуть теж в цих лагерях? Табори в нас трошки і зараз на другий рік іншого формату. Наші діти поїдуть в країни е, і будуть е, невід'ємною частиною процесу навчального. Тому ми ці табори перенесли трошки на навчальний період угу. і вони будуть вливатися в освітній процес. От Вони будуть відвідувати уроки пари разом з дітьми е, в Словаччині. Ну на деякий такий експериментальний період будуть жити е, там в сім'ях, будуть е, ну, стажуватися, обмінюватися досвідом. Це перед... діти Закарпаття так, так, чи так, конкретних так. шкіл. Жр... Зараз де мова про Закарпаття. Ага. Будуть за кордоном. А за кордоном діти будуть у нас? Е, ні. Е, в перша сесія, оце обміну, яку ви бачили табори, з'їжджалися всі діти в один. Ну, у в Місце локацію і там працювали так. Другий формат на другий рік ми вже перейшли трошки інший рівень, Ми вже розробляємо, мислимо трошки глобально, Ми вже більше розцінили на українських дітей, тобто, щоб ми запозичили. Тому що якби більше роботи якраз положено, ну покладено на українську частину, на Франківськ, Ужгород, в першу чергу, на громадські організації, які брали участь, тобто на розробку цієї концепції. Але скажу чесно, європейську школу як саму структуру освітню установу відвідують. Учні з різних шкіл. Хоча це діє поки що на базі п'ятої школи, але відвідують діти з третьої, з гімназії, з двадцятої, з другої, тобто шостої. От ми відкриті для всіх, робили дні відкритих дверей. Тобто, учні, яких є вільний час, які хочуть трошки неформально повчитися, так тому що це додаткова освіта, яка в певній мірі потребує ну, певних умінь, навик. Ну ми відкриті для всіх. Пивчаємо. В цьому розумінні європейська школа це не просто поняття, це вже конкретно конкретна установа, так. яка базується ну, на класах п'ятої школи так, нашої таруської просто якась громадська організація взяла за мету якраз цей освітній процес організувати. Ми вчимося, ми розробляємо, експериментуємо. Дуже багато чого невдало, дуже багато чого запозичено навпаки такого універсального експериментального. І на наших помилках ми надалі впроваджуємо, хочемо впроваджувати ці. Ну, вже такі системні, не просто курси якісь, чи мови. А, чи... а яка метода організації? От школа, вона працює, так. вона працює там в одну зміну, і потім. А ваша школа вона заступає чи в другу зміну, чи в вихідні дні? Е... Чи паралельно? Це паралельно. Тобто ми виділили 2-3 дні, в які діти самі складають собі розклад. Ну і на даний момент, оцей рік, який ми пропрацювали, це поглиблене вивчення іноземних мов. Це обов'язково англійська, словацька, угорська. Тобто діти, якраз для того, щоб їхати за кордон, мали мотивацію трошки підтягнути, вже вивчають більше року. І окремо йде так поняттям, як тренінги обов'язкові. Це з розвитку лідерських здібностей, тренінг роботи в команді, тренінги по розробці проектного менеджменту, фінансового. Обов'язково ми дивимося ну, фільми, документальні обов'язково в програмі. Підтягуємо комп'ютерну грамотність. Давайте так. ми зробимо антракт. У нас є якраз сюжет, mm -hmm. який стосується п'ятої школи, і напевно менеджменту вашого проекту. Давайте його подивимося і продовжимо. Участь у європейському проєкті дала можливість у Жоридській школі номер 5 відкрити у своїх стінах мультимедійну лабораторію для проведення інтерактивних занять та відеоконференцій. Сучасне технічне забезпечення відкриє широкі можливості як для вчителів, так і для учнів, і головне забезпечить постійний зв'язок між освітніми установами України, Угорщини, Словаччини та Румунії, які беруть участь у спільному проєкті Європейська школа обміну досвідом. Дана лабораторія дає можливість проводити інтерактивні уроки, тримати зв'язок з іншими країнами, тобто проводити урок без обмежень у відстані, проводити, автоматизувати тестування уроків, автоматизувати, робити каталог учнів, робити візуалізацію. На презентації мультимедійної лабораторії був проведений майстер-клас з експлуатації та показовий урок з української мови. Використання аудіо та відеоматеріалів роблять навчальну годину більш цікавою та простішою для сприйняття. Таке технічне забезпечення це хороша інвестиція в освіту Закарпаття, Переконаний Мар'ян Комарницький. Це перша тільки ластівочка, така в місті Ужруді в п'ятій школі, але у нас є напрацювання, і вже було сьогодні. Сказано, я думаю, що незабаром ми будемо мати відповідно такі кабінети для співпраці в інших школах міста Ужгорода. А це не тільки для дорослих, чи ми сьогодні зробили якусь фішку, таку, щоб сказали, що в освіті. Це для підростаючого покоління, це для учнів, тому що майбутнє це за ними. Під час презентації мультимедійної лабораторії була проведена відеоконференція з технічною школою міста Сніна. Проект став поштовхом для встановлення тісної співпраці цієї освітньої установи з ушорудською школою номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови. Можна сказати, що вперше в Закарпатській області ми відкрили канал за Словаччиною на рівні загальноосвітніх школ. Насправді це дуже важливо. Діти матимуть можливість зустріти спілкуватися за допомогою відеоконференцій, спілкуватися, проводити відеотренінги, тобто, це унікальні можливості, які пропонуються в проєкті. Наталія Носа переконана, лабораторія не припадатиме пилом, адже освітяни прагнуть опанувати сучасну техніку і вже найближчим часом використовувати її у навчальному процесі. Крім того, за необхідності відеоконференції та інтерактивні заняття можна проводити в будь-якій іншій школі Ужгорода, де є доступ до інтернету. Ну що ж, пане Борисе, я бачу і долучилося керівництво і міськ виконкому Журодської, і міської освіти, і школи, директори, і проєкти або а, втілення принципів європейської школи е, трансформується по, по, всі, по всій освіті Ужгороду і, напевно, далі. Розкажіть, який масштаб, хто задіяний з педагогів, яка матеріальна база і так далі? Почнемо з матеріальної бази, що ми отримали якраз сформували мультимедійну лабораторію для інтерактивних занять і відеоконференцій, так тобто примітили мости, досить таке потужне обладнання, можливість проведення відеотренінгів. Цим ми зараз займаємося на другому році етапу про проекту. Використовує максимально, тобто навіть вже прийняли викладачі п'ятої школи вчителі і навчають якраз шкільну програму, використовуючи мультимедійні такі тобто, шкільну загальну програму? Так, так. так ми, ми робили презентації, наші представники громадської організації робили дні відкритих дверей, презентували педагогічному колективу на нараді директорів зі всієї України навіть презентували і можливості цієї цього. Там елементарне навіть то взяти просто інтерактивне голосування, тобто підбиття підсумки уроку, коли діти візьмуть в кожен пульт в руки і зробить своє бачення, чи сподобалось, не сподобалося, і вмить висвітлює дані соціологічні, і зразу ну, виказач бачить, що чи досягнула та чи інша мета. Тобто, це досить цікава така такий момент, ну і можливості як найкраще будуть використовувати. По педагогам у нас дуже багато експертів, дуже багато викладачів, молодих, хтось тестується, пробує, знаходить. З проєктів Європейської громадської організації ми якраз з червня розпочинаємо тестову групу маленьких дітей. Це 5-6-7 років. Ми звернулися з таким моментом, що цільова аудиторія цього проекту це тінейджери, 15-16. Їх досить важко. Вже щось перевиховувати, провити якісь європейські цінності. Вони вже сформовані, лідери, тому не в повному обсязі досягнуті мета. І тому ми якраз в нас же є десь порядка 10-15 маленьких добровольців, так вже проведені збори батьків, і які на тому першому етапі будуть впроваджувати будемо мультимедійні. Технології. Це і, добровольці вже не е тенейджери, е молодші. Так, так, 5-6 років. Mm -hmm. Оце які йдуть в перший клас, які вже встановили, що для них пріоритетом є якесь ну, виховання. Так, е для на цих дітей ми покидаємо більше зусиль. Пояснюємо, чому, тому що ми зможемо заправити певний комплекс, повний комплекс, тобто і тінейджери, профорієнтація, щоб діти відразу, ну, це така, мабуть, буде нова плеяда таких ну, лідерів, успішних людей, можливо, і. Нашого нового покоління, так от ми зробили ставку, і в принципі от готуємося. Це теж буде така візитна карточка десь з вересня. Ну, суспільство побачить. Окремо, ми об'єднали лідерів учнівського самоврядування з усіх шкіл. Нам довірили якраз у поліні освіти провести навчальні тренінги з такими лідерами зі шкіл. Ми перевели цей проект у такий своєрідний школа суспільного виживання. Тобто ми відібрали по двоє представників з кожної школи. Майбутніх вложили в них інвестиції, тобто і займаємося, до речі, в недільний час. тобто... Прозвучало слово інвестиції. Я хочу повернутися до того, з чого ми починали. Це ж таки от, матеріальна база, це кошти грантові. Так, да? так. Яка, яка спільнота європейська вам допомагає? Це Європейський Союз, я вже називав програму. Це кошти з фондів Європейського так, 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 Тобто, е, ну проектом не передбачено те, що ці групи, тренінги, це е, в, самі батьки запропонували підтягнути знання. Самі батьки, ми е, вимагаємо, що рівень знань не дотягує наших дітей, хоча коли ми зустрічалися на таборах, то наші діти виділялися. Це відразу помітно. Вони є лідерами, вони вже кому, кому, комунікують, не бояться принципів. Тобто, е, вже видно ну, різні. Між освітніми процесами, але в нас ми ставимо значно більші цілі, ніж закладені в проєкті. Ми розуміємо, що проєкт закінчиться, а діяти потрібно, і діяти потрібно якісно і, і надалі. Тому це організаційна частина, так. яка комунікує з євросоюзом, структурами, це за вашою громадською так, за так, громадським об'єднанням? Тому, об тому нас діють багато і волонтерів, добровольців, стажерів, які. Вкладають от інвестиції, то це от розробляють методичні. Тобто є вже напевно якісь джерела фінансування із меценатів спонсорів. Ну, поки, що, поки що на це ми вирішуємо це на правах членства від громадської організації. Тобто, є батьки тобто, організаційно не активізувалися. Поки в нас батьки. є певна матеріальна база, тобто мається увазі класи, канцтовари, якісь методології. Ми це працюємо і вкладаємо ресурси наші в дітей. Тому що я бачу, бачу керівництво міське під. Тримує а не конфліктує ваша діяльність, наприклад, з програмою школи? Там діти не перевтомлюються, нема там незадоволених. Не були батьки, які приходили і забирали дітей з плечем з тренінгу, бо ми трошки затримувалися. Це була година шоста, сьома. Дитина плакала, хотіла залишитися в команді, і було цікаво. Десь батьки ну, десь зривалися. Хоча е, пріоритет це навчання в школах. Ми однозначно зрозуміємо, коли, коли йдуть іспити. Ми зменшуємо навантаження, і, тобто даємо дітям, якби відпочити. Хоча наша програма передбачена і дуже багато поїздок, навчальних ознайомчих е, тренінгів, тренінг це саме особі не не лекція, не навчання, це спілкування з тренером, це е, узагальнення тих знань, які є тобто, У вас є вже досвід рік, і ви розположилися рухатися далі. Дуже коротенько так, підсумовуємо. Так, так. Значить, що, зараз буде трошки відпочинку, і починаючи з вересня. Вперед, далі до зіровку, ну, значно. Хоча літо і ви вважаєте, що ця європейська школа допоможе на, нашим дітям бути більш освіченими, більш інтелектуально підготовленими на майбутнє, так? Безпосередньо. Ну що ж, я. На цьому і поставлю крапку. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Нагадаю, був у нас в гостях Борис Чернявський, директор громадського виконавчий директор громадського об'єднання Європейська школа. Ну я думаю, що ми надалі ще будемо зустрічатися. А ми переходимо далі по нашому плану. І сюжет відкриваємо світ. Він присвячений замку Пелех в Польщі. Власником замку був перший король румунського королівства Карл, німець за походженням. За 48 років правління він домігся незалежності Румунії, високо піднявши її міжнародну репутацію. Збудувавши у Карпатах свою резиденцію, замок Пелеш, він обладнав його всіма технічними новинками того часу, провівши саме у палац, вперше у світі електроенергію. більшість замків у Румунії були збудовані протягом 14-18 століть, і слугували вони насамперед захисними фортецями. А замок Пелеш не схожий на всі інші румунські замки. Це палац, в якому жили, і ця атмосфера відчувається і донині». Працювали над проектом палацу два архітектори. Німець Йоган Шульц та чех Карл Ліман. Саме їм вдалося поєднати італійську елегантність із естетикою німецького неоренесансу. Виключно розкішними є інтер'єри замку. Унікальна різьблена мебель від найкращих майстрів Європи. Багата колекція венеціанського скла і зеркал. Картини середньовічних майстрів все, чим багатий замок рідне йому, оскільки створювалось на замовлення короля Карла І. 160 залів, 30 ванних кімнат. Кожна кімната унікальна у своєму стилі. Тут і італійські мотиви, і французькі запозичені від Людовіка XIV, і іспанські, і турецькі. Найкраще з тогочасної Європи запозичувалось і привозилось у королівський замок Пелеш. Відтак, сьогодні палац має одну з найкращих колекцій творів мистецтва східної і центральної Європи, що включає скульптуру, живопис, мебель, парфор, килими і гобелени. Лише зброї – 4 тисячі предметів, деякі екземпляри з яких важать щонайменше 14 кілограм. Замок настільки вражає своєю красою, що підняти на нього руку не зумів навіть чаушеску. Натомість він планував зробити його своєю резиденцією. Тому протягом 25 років румунський уряд виділяв кошти на реставрацію інтер'єрів замку. Пелеш. Після закінчення реставраційних робіт у 1990 році всіх знаних людей, які приїжджали до Румунії, приймали саме тут. Тож свого часу королівський замок відвідали і президенти Сполучених Штатів Америки. Річард Ніксон та Джеральд Форд. Королівський палац починаючи з 1990 року відкритий для туристів, яких тут щороку буває понад півмільйона. А до 2006-го замок мав статус національного. Та король Міхай І, племінник короля Румунії Карла І, у 2006-му повернув родинний королівський замок, і вже четвертий рік саме він є його власником. Палац, який ще ласкаво називають колиською династії та колиською нації, відновив свій зв'язок із родиною, що, утім, не заважає Румунії пишатись та приймати. Численних туристів з усіх куточків світу. Мені на завершення залишається побажати вам успіхів, здоров'я міцного і запросити на наступні наші зустрічі. До побачення!